Читано.
Ну, да.
Ви не місцеві.
Автомобіль місцевий.
На паркінг поставте, будь ласка.
Стоїть на паркінгу.
Щоб ми поїхали. Чого ви в такому стані їдете? Ви що вживали? Ну.
Ей.
Я чую запах алкоголю з машини.
Ну що ти?
Ну, є, гаї.
Василівна, ви вживали спиртні напої?
Я просто я
Не зрозуміло, що ви. Ви вживали спиртні напої?
Я що, алкоголік чи що?
Ні, ми вас просто запитуємо.
Та ні, я ніколи не вживаю, коли їду за рулем.
Василівна, запропоную вам пройти медичний огляд на стан алкогольного сп'яніння. На місці зупинки транспортного засобу за допомогою технічного приладу Драгер або в медичному закладі.
Хлопці такі грамотні, я ж не Все? Ну, так.
Василій, запропоную вам пройти медичний огляд на стан алкогольного сп'яніння.
Добре. Та добре.
Можемо поїхати на Ватутіна.
Добре, їдемо. Та чого ж ви на мене світите, ніби я якийсь преступник?
Проїдете, так? Ні, ми просто свої правомірні дії.
Ні-ні, просто підсвітка. Я виключу.
Хлопці, чого ж ви на мене світите?
Я вже виключив освітлення.
Чого ж я когось збила?
Ні-ні, я
Ні, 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 просто.
Дай Боже, когось образила.
журналіст.
Чого ви мене ображаєте?
У нас ніхто вас не ображає.
Ні, ні.
Я журналіст, у нас спільне,
Сідайте збоку, поїхали, куди ви сказали.
Сідай, я сяду збоку.
ну, наявні ознаки.
Сидить.
Поїдемо на Ватутіна.
Хоче сваритися.
Чого сваритися? Не треба сваритися.
Даже не знаю, чого це мене вдруг.
Ой.
Ну.
Я приїхала, бо заскучала. У мене тут мама живе.
Що кажете?
Хороше було місто Хмельницький. Я зараз в Рівному живу. Приїхала, бо мама в мене тут живе.
Ви в Рівному проживаєте, так?
Так.
Ну, іди сюди.
Зараз мені дуже неприємно.
Я вас довго не затримую. Як вас по батькові?
Василь. Наталія Василь.
Сюди, сюди, наліво, Василь.
Я не бачила права, чому мене зупинили. Тому я не бачу права, чому я тут маю бути з вами разом всіма.
Василь, дивіться, ви.
З вами з камерою, без камери.
Ні, камери не
Чоловіче, вон там стоїть машина, ви за нею відповідальні. До побачення.
Василь, ви.
Затримуйте мене, будь ласка, ви не маєте права.
Ми вас не затримуємо. Ви знаходитесь в нетверезому стані за кермом.
Що ви кажете?
Так, від вас чути запах алкоголю.
Що ви кажете? Може, від вас чути запах алкоголю?
Я пройду, хочете експертизу, ви пройдете експертизу.
Ну, пройдіть.
Ходіть з нами, будь ласка, прийдете.
А я не хочу з вами ходити.
Василь, ну це буде трошки зараз невиконання вимоги закону.
Що ви кажете?
Давайте, щоб ми не спорили.
Давайте.
Час вас не затримували.
Давайте.
Йдемо, прийдемо на. Ви проходите експертизу.
Я з вами нікуди не піду, я вам не довіряю.
А кому ви довіряєте?
Багато кому, але не вам. Далі що?
Ви проходите медичне обстеження?
Я йду по вулиці, що від мене хочете?
Ви керуєте транспортним засобом. Toyota.
Я зараз йду по вулиці, що від мене хочете?
Зараз да, зараз да. Ви йдете проходити на вимогу працівника міліції
Працівник міліції, ви мені не пред'явилися.
експертизу? Так. Вам все пред'явили при зупинці транспортного засобу.
Завтра покажете кіно по телевізору.
Товариш водій. Ні. Ви,
Обов'язково.
Які ви круті пацани.
якщо ви не хочете,
Я хочу йти додому, пішки, тому що ви мене страшите.
ви підете обов'язково. Ми вас довше не затримаємо. Пройдете експертизу і тоді підете.
Ви мене страшите, я нікуди не хочу проходити.
Ви не хочете експертизу проходити?
Я йду пішки, я вам заважаю? Я заважаю руху транспорту.
Ідіть сюди, товариш прапорщик.
Чи що?
Як по батьку?
Василівна, Наталія Васильівна.
Васильна, ви проходите експертизу?
Ні.
Установлено, ви відмовляєтеся від експертизи?
Звісно.
Відмовляєтесь, так? Зараз присутності двох свідків беріть протоколи, составимо протокол, що ви відмовляєтесь. Почекайте, Василь.
А чого ви маєте мене тримати?
Ми вас, бо тому що ви виходите від відповідальності.
Я пішки йду, чого ви маєте мене тримати?
Ні, це ви знаходитесь в нетверезому стані і хочете виходити від відповідальності. Так не буде, Василь. Не робіть собі проблем і не создавайте іншим проблем.
Ви шукаєте якісь подвиги для себе?
Які? Ми виконуємо свої функціональні обов'язки.
Я йду пішки,
Василь.
Петрович, я не знаю писати.
що ви від мене хочете?
Василь.
Не йдіть за мною, не маєте права мене трогати руками.
Василь. Як немає?
Сонечко, ручечки забрав.
Будь ласка, будь ласка.
Я нічого тобі підписувати не буду.
Не будете підписувати згідно статті 63 Конституції України, водій від підпису та пояснення має повне право відмовитися.
Відчепись від мене. Вообще відчепись від мене. Я йду пішечки. Бачив? Бачив дорогу? Я йду пішечки. Відчепись від мене.
Василь.
В чому діло? Ну, в чому діло?
Василь. До вас зараз будуть примінені спеціальні засоби, засоби фізичного впливу.
Ну, давай, приміняй. Добре, приміняй.
Хочете?
Давай. Ну.
Зараз перевіримо вас по належності, чи ви взагалі є.
Ну, добре, я когось образила.
Ви будете проходити медичний огляд на стан алкогольного сп'яніння?
Я нічого не буду.
В медичному закладі будете проходити?
Я йду пішечки додому.
Кажу, ви будете проходити?
Що?
Слухайте, чого ви мене ображаєте? Тому що у вас є влада.
Вас ніхто не ображає.
Василь, давайте швидко пройдемо експертизу, якщо ви йдете. А якщо не проходите експертизу, ви відмовляєтеся, то це рівнозначно, що ви знаходитеся в нетверезому стані.
Я нікуди не йду. Да. Добре, все, пішли, заявили. Я йду пішки додому.
Ні, ви пішки зараз не будете.
Що ви від мене хочете?
На вас буде составлений адміністративний протокол за статтею 130 частиною 1.
Застрельте мене отут, і що?
Та не будемо, для чого заставляти? Ви для чого?
А попробуйте.
Василь, ви кажете, що ви тверезі, так? То докажіть це на експертизі, що ви тверезі, все.
Слухайте,
Проведемо експертизу, якщо ви підете
Лікар вам
я вас
щасливо, здорово.
надасть заключення.
зачіпала.
Ну, та не треба.
Чого ви до мене взагалі пристали?
Ви керуєте транспортним засобом, Василь. Ми вас зупинили на вимогу працівника міліції.
Я створила якусь неприємлему умову.
Василь. Ні.
Там хтось когось.
Від вас чути запах, різкий запах алкоголю з порожнини рота, з автомобіля.
Слухайте, пройдіться по вулиці, чути запах алкоголю через одну людину. І що далі?
Василь, ви будете проходити експертизу?
Ні.
Ви відмовляєтесь від експертизи?
Ні. Звісно, я відмовляюсь. Ви до мене примахалися, і що?
Будь ласка, присядіть в автомобіль, ходіть, присядьте в автомобіль, ми составимо на вас адміністративний протокол.
Так ідіть в автомобіль, я чого маю з вами йти?
Тоді, будь ласка, підійдіть до автомобіля.
Вон там стояв автомобіль, ідіть, садіться.
Василь, до нашого автомобіля, будь ласка.
Я не піду нікуди з вами. Чого я маю з вами йти?
Бери сюди підсвітку, я підключу, тобі будеш составляти протокол. Василь, ну то ж ви вже взросла людина і...
Ні, ну пацани, ви, звісно, молодці. В країні, які йде війна.
Так.
Ви такі герої, пішли мене оформити. Пішли.
Почекайте, почекайте.
Пішли мене оформити.
Ви на експертизу будете?
Ви охуєнні пацани, пішли.
Ви на експертизу їдете, Василь?
Які нахер експертизу?
Вот експертиза.
Вон експертиза.
То йдемо, пройдемо, будь ласка, Боже, ви тверезі.
І що? І що?
Ви тверезі? Пройдемо експертизу і все.
І що? Ти герой зразу?
І відпустимо вас додому. І відпустимо вас додому.
Ти зразу герой?
Ви ж на мене не тикайте, я ж до вас на ви говорю.
Ну ви, шановний, зразу герой?
Василь.
Ви мене зловили.
Та що ж, це наші функціональні обов'язки.
Добре. Я пішки йду додому.
Ми виконуємо свої функціональні обов'язки. Підете пішки, звісно. Вам ж ніхто ж нічого не за це заперечить.
Ви зразу герой?
Та що ж герой, Василь? Ви пройдете експертизу?
Ви довольні собою, да? Да, конечно, я пройду.
Експертизу будете проходити? Ну то пішли.
Пішли. Да.
Лікар, лікар, знаю.
Та ладно. Ви добре все знаєте.
Ну я ж не лікар. Я працівник.
Так ось я вам розкажу, якщо ви не знаєте.
Оце
Я кефір пила вдень.
Так і напише.
Да, мене не пускають в туалет.
Пишіть.
А все документи.
Да, дай посвідчення.
Давайте права виходить. Якщо ви відмовляєте,
Посвідчення своє.
Зараз, зараз.
10.
Йду, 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 йду.
Йду, будь ласка.
А я не давала йому своє посвідчення автомобіль. Він сам його взяв.
Ми зараз вам подамо його, вам для чого?
Я зараз заяву напишу.
Будь ласка, все напишете, все, що хочете. Присядьте, будь ласка.
Тут гаї.
Да.
Я напишу, звісно. А де ви взяли мої права? Шановний, де ви взяли мої права?
Що? Просили.
Я не давала.
Наталія.
Я тут присутній, Василь. Почекайте. Куди ви йдете, Василь?
Ви ж взяли мої права без мене? Візьміть мою машину без мене.
А?
Василь.
Боюся раку.
Чуєте?
Ні.
Куди ви йдете?
То собі пішки.
Василь, вас ніхто не відпустить. Ми вас зараз відвеземо додому, куди ви скажете?
До лікаря.
Ні, це дуже далеко.
Багарія 6.
Ви зараз тут, ви в Хмельницький, да, все повеземо.
Повезли мене. Як в Хмельницькому прийду.
Так заберемо автомобіль, все покажемо.
То беріть.
Ви приходите?
Давіться.
Василь, ви проходите експертизу.
Спаліть його вокруг.
Та для чого? Для чого палити?
Телефон заведе.
Василь.
Я там не була, я не знаю ще, що за машина.
Це ви ж так, можна все повністю відеосйомка йде.
Хочу йти пішком.
Як вас зупиняли? Ви підете, хочете все, що хочете. Ви відмовляєтесь від експертизи, Василь, почекайте.
Це була не я, да, я відмовляюся, все.
Зараз тоді ми пишемо при двох свідках, ви говорите, Василь. Ви при двох свідках говорите, що
Не хочу я ваших свідків, вообще, що ну, до мене пристали.
ви відмовляєтесь від експертизи, ну це ви так собі думаєте, це ваша точка зору.
Я йшла вон там.
Це ваша точка зору. Ви можете говорити совершенно вірно.
Мені посрать.
Ви можете говорити все, що хочете, писати все, що хочете.
У мене сьогодні такий день, що мені посрать. Ще ви тут?
Це все,
Пишіть, що хочете, мені посрать. Все?
все, що забажаєте, все напишете.
Все, пишіть.
Василь, ви експертизу де проходите?
Доволен? Наручники треба?
Для чого?
Я всрав.
Для чого? Василь, ви будете проходити експертизу?
Нет.
Ви відмовляєтесь?
Тебе послати.
За що мене писали, скажіть?
А за що до мене домахаєшся?
Я виконую свої функціональні обов'язки.
Молодец. Поймал преступника.
Василь,
Да?
я виконую свої функціональні обов'язки.
Ну, предъявляй прокуратуре преступника, пожалуйста, що ти хочеш?
Я від вас нічого не хочу. Я вам запропонував прийти в медичне обстеження, на що ви согласилися приїхати в медичний заклад.
Ага.
Ви відмовляєтесь?
А що мені треба було робити? Стоїть клоун знімає, що робити?
Не ображайте, бо ж людина теж обійдеться.
Слухайте, людина, не обіжайтеся, ви будете на моєму місці, я вас будете мене називати.
Він не знімає вас. Він вас не знімає, Василь.
Слухайте.
Ви ж самі согласилися приїхати на експертизу, пройти медичне обстеження.
Все, я согласна на все.
Ну так давайте пройдемо, що ви себе час.
Хочеш фотографію з п'яною жінкою на машині, сфотографіруйся, ти молодець.
Яку фотографію?
Що ти хочеш?
Нащо мені фотографію? Василь, Василь, ви проходите медичне обстеження?
Що ти взагалі хочеш від мене? Нет.
Ви відмовляєтесь?
Да.
Давайте зараз при двох свідках ви скажете, що ви відмовляєтеся.
Від'їбись від мене при двох свідках, да? Візьми цю машину собі, надінь на голову і відстань від мене.
Для чого, Василь? Почекайте, ми вас нікуди не відпустимо. Ну ви ж не що, не розумієте, що?
Так, я розумію.
Василь, ми ж вас не відпустимо.
Як ти мене не відпустиш? В смислі?
Не відпустимо. Ми поки не составимо адміністративний протокол на вас, ми вас не відпустимо. Говорю вам відкрито так, як є.
Засунь собі свій цей протокол.
Не ображайте, я ж вас не ображаю, Василь.
Що я тобі віддам ключі?
Для чого? Мені ваші ключі не треба абсолютно.
А що тобі від мене треба?
Составимо на вас адміністративний протокол, все.
Хуйовий в мене день. Я тобі віддам ще ці ключі.
Не треба, Василь, ви йдете експертизу проходите?
Нет, я не йду.
Ви відмовляєтесь від експертизи?
Да.
Ви офіційно заявляєте, що ви відмовляєтесь від проходження медичної експертизи на стан алкогольного сп'яніння.
Що ти хочеш?
Так? Василь, Ви відмовляєтесь?
Я тобі віддам права, віддам машину, віддам.
Та нам не треба ваших машин і ваш прав.
Від'їбись від мене. Я просто хочу піти пішком.
Та не матюкайтесь. Після.
Ну подивись на дурака своїм протоколом ходять тут.
Не знаю. Давай, давай, давай.
Ну заставте. Ну заставте, блядь, дайте я піду додому.
Підете після того, як заставимо протокол. Не надо мені ваші вещи.
На тобі сумку, там мої документи, заставляйте свої долбані протоколи.
Не надо мені ваші вещи.
Снімав, да? Довольний, в Ютуб виставиш.
Да.
Вот.
Да.
На гаї.
Але я пішов, кажу, що на друге місце поставив. Та я піду.
Нормальна міліція, нормально веде свою роботу. Година година.
Те, що чого?
Ну, фоткай того. Ти що, пацани? Ей! Куда?
Нічого, ми ще нікуди не ставимо, Василь. Там в тій машині, там в тій машині.
Так, бо мені треба знати, де ж я є.
Ходіть сюди. Ходіть сюди. Ми вас підвеземо, куди вам треба, якщо.
Угу. Ну от скажіть, будь ласка, ви на мене подивіться, я Україні заважаю жити?
Васильівна, ходіть сюди.
В нетверезому стані ви
Васильівна.
Васильівна, на хвилинку вас.
могли скоїти злочин.
Я розумію, ви вважаєте, що я Україні заважаю жити?
Васильівна.
В такому стані так.
Де піде?
Угу. Добре, що ви в такому стані допомагаєте. Матеріальні. Це тільки таке, боже, боже. Що ви? Візьмете спалите.
Добре.
Я забула, де я телефон поділа, де я його поділа. Слухайте, пацани, таке класне средство.
Ти що, що?
Під язик і похуй все.
Де? Подивіться.
Це, ну, яка тут може бути ціна вещь в машині за 20 тисяч доларів? Алло.
Ну.